Щодо столиці також будемо говорити, адже постійно оновлюються дані. Нині рятувальники ліквідовують наслідки нічної атаки, адже вночі та вранці 22 жовтня ворог завдав вкотре також комбінованого удару по столиці. Це і ракети, це і безпілотники. І за попередніми даними, на жаль, загинуло двоє людей, ще кілька постраждало. І йдеться про те, що в ніч проти 22 жовтня росіяни здійснили масовану атаку на Київ. Відомо про загиблих і постраждалих людей внаслідок ворожого обстрілу. І про це також зазначає очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Міський голова Віталій Кличко розповів, що внаслідок ворожої атаки загинуло двоє людей, а 19 постраждали. Серед постраждалих 4 дитини. Усім пораненим медики також госпіталізували, в тому числі дворічну дитину. Медики викликали в різні райони столиці, а от Ткаченко повідомив про роботу сил ППО в столиці о першій ночі. Пізніше стало вже відомо і про наслідки. Зокрема, у Дніпровському районі внаслідок ворожої атаки сталася пожежа на рівні 8 та 9 поверхів багатоповерхівки. Там фіксували падіння уламків ворожих цілей. Ну, я думаю, ви бачили також відео з наслідками цієї атаки, і дійсно пекло відбувалося сьогодні в столиці нашої країни. А от кількість постраждалих локацій житлової інфраструктури, на жаль, збільшується, зазначив очільник Київської міської військової адміністрації. У Деснянському районі ворожий безпілотник впав на відкритій території. Є інформація і про пожежі в інших районах столиці. Ну і також бачу, що з'являється інформація і щодо постраждалих, і про те, що Російська Федерація вбила шестимісячне немовля і 12-річну дівчинку з мамою під Києвом. На жаль, їхні тіла знайдено прямо у дворі. Про це дописала також обласна військова адміністрація. Бачимо, що рашисти забирають життя найменших. Вони продовжують свій терор і, на превеликий жаль, ніякий тиск нині на них не відбувається з боку Сполучених Штатів Америки. Ми постійно говоримо щодо цього, але Трамп лише говорить, що він закінчив 8 воєн, а 9 на підході, так би мовити. Але в той же час зупиняються перемовини між Сполученими Штатами, Російською Федерацією, а ми лише просимо, щоб наші діти не помирали, щоб не відбувалося подібних атак по цивільній інфраструктурі нашої країни. Ну і щодо цих обстрілів є певні коментарі від військового та політичного оглядача. Олександр Мусієнко в себе в YouTube-каналі також прокоментував ці події, тож далі пропоную почути і його думки.
Розпочну, звичайно, із того, що ворог завдав ударів по території України. Цієї ночі масована ракетно-дронова атака, застосування різних засобів повітряного нападу під ударом Запоріжжя, Полтавщина, Київ, прикордонні області, Чернігівщина, Сумщина, Прифронтові території ворог цілить по об'єктах енергетики. Газовидобувна галузь, ТЕЦ, ГЕС. Тобто, знову ж таки, наміри ворога – це, ну, занурити Україну в морок і холод. Такі абсолютно геноцидні практики. Ну і схилити до поступок на перемовинах, щоб Росія змогла нав'язати власний порядок денний. Ось такі безпосередньо цілі цього. Ну і звичайно, що страждають цивільні об'єкти, особливо житлові будинки, багатоповерхівки в Києві, будівля гуртожитку, так само в Запоріжжі є постраждалі, Чернігівщина напередодні, Новгород-Сіверський і не тільки перебував під масованою атакою. Знову ж таки, якщо ми говоримо про прикордоння, то ворог прагне винищити практично всю розподільчу інфраструктуру електроенергії, і там є проблеми і з водопостачанням, і електропостачанням. По Україні запроваджуються в окремих районах та областях екстрені відключення електроенергії у зв'язку із черговою російською атакою. Ну і ми бачимо, що зараз дочекаю ще офіційної статистики повітряних сил Збройних сил України по роботі безпосередньо. Але видно, що, скажімо, не все на 100% вдається збивати, попри те, що докладають титанічних, героїчних зусиль наші сили оборони та безпеки для того, щоб протидіяти. Але ж все-таки ворогові вдається через значну кількість і плюс через комбіновані атаки. Ще так само додам, ще і в Ізмаїлі було гучно, на Одещині ворог так само атакував там енергетичну і портову інфраструктуру. Тобто, ну, ще й портова інфраструктура для того, щоб обмежити і створити проблеми у нас нам для логістики безпосередньо. Тому ось така ситуація. Полтавщина під ударом – це газ. Зрозуміло, що ворог прагне створити серйозні проблеми із нам із запуском безпосередньо енергетичної інфраструктури і безпосередньо створити проблеми із паливом, із опалювальним сезоном і так далі. Ну, тобто, скажімо, є ці наміри противника, і де в чому вони, на превеликий жаль, мають певний успіх.
Ну і Володимир Зеленський, власне, відреагував на черговий обстріл, і можна перелічувати наших посадовців або блогерів. Хто відреагував на черговий обстріл? Їх, напевно, буде об'єднувати одна проста риса. Це українці. Світові байдуже абсолютно. Ну, хтось, можливо, з європолітиків напише якийсь там твіт, типу «Stand with Ukraine», як любив писати Джозеф Байден. І нічого, більш нічого не буде відбуватися. Бачимо, що Трамп відверто загальмував будь-які антиросійські дії, Європа дивиться на нього і так само все це робить. Скільки ритуальних танців зробив Олаф Шольц до того, як... Перепрошую, Фрідріх Мерц. Олаф Шольц якраз чітко засвідчував, що він не буде давати, бо він боїться. Фрідріх Мерц. До того, як стати канцлером Німеччини. Скільки він говорив про Таурус сам, навіть тоді не так активно цю тему просував Володимир Зеленський, як сам Мерц сказав, та дамо, ось буду я канцлером, дамо. Що тепер? Ви прекрасно, так само, як і ми, це бачите. Деякі наші експерти, яких ви бачите, теж якщо ви наші постійні глядачі, вони не втрачають оптимізму в тому, що Трамп начебто тисне на Росію. Можливо, експерти знають більше, але видається, що поки що тисне він на певні частини тіла Володимира Путіна. Не будемо деталізувати. На жаль, поки що переймаємося цими вибухами. Ми, українці, які живемо під ними. І цього, наприклад, цієї ночі нам, полтавцям, пощастило, просто пролітало поруч. Але це цієї ночі. Як буде наступної, ніхто не знає. Ну і що сказав Зеленський, якщо від лірики до все ж таки того, що було опубліковано на його ресурсах. Ще одна ніч, яка доводить, що Росія не відчуває достатнього тиску за затягування війни, написав президент. Всю ніч і ранок працювали наші сили протиповітряної оборони, мобільні вогневі групи, екіпажі дронів-перехоплювачів. Під ударами в основному була наша енергетика, але традиційно, на жаль, президент це вказує, є і влучання в житлові будинки. Пожежі у Запоріжжі, влучання в будинки в Києві. Постраждали Київська, Одеська, Чернігівська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Полтавська, Вінницька, Запорізька, Черкаська та Сумська області. Станом на зараз, коли опублікував це звернення президент, відомо було про 17 постраждалих людей, шестеро загиблих. Це чимало, хоча, на жаль, для України це ледь не щоденна статистика, але все одно це чимало. Президент висловив співчуття рідним і близьким загиблих і нагадав, що російські слова про дипломатію нічого не означають доти, доки російські керівники не відчувають критичних проблем, а вони явно не відчувають. А це можна забезпечити лише санкціями, далекобійністю і скоординованою дипломатією всіх наших партнерів. Настав час ухвалити сильний санкційний пакет Європейського Союзу. Така іронія відчутна в словах Зеленського.